Йому було цікаво, чому вони йому допомагають. І він був приємно вражений, що на світі ще є люди, які роблять добрі справи, бо так їм підказує їх серце. І, звичайно, це були козаки. Потім він запросив Оксану і Тура до себе в гості. Сказав, що це неподалік і треба поспішати. Вони вже зібралися вирушати, як почули голос Ока. Око наздогнав друзів і попросив хвилинку уваги, що йому щось терміново обов'язково потрібно їм розповісти. Око розповів все, що йому вдалося дізнатися у селян про Миколу Чудотворця. У батьків Миколи довго не було дитини. Були гроші, були друзі, повага людей, але не було дітей. Вони кожного дня молилися.